Давайте розбиратися. Що тут відбувається? Є агресивний собака, і до нього підпускають іншого собаку, який, умовно кажучи, дає здачу, тобто коригує цю поведінку. Що важливо розуміти? Агресія – це реакція на загрозу. І ця сутичка – підтвердження наявності загрози. Після таких методів є всі шанси, що агресія стане лише сильнішою. Якщо не до того, хто провчив, то до інших. А ще може статися так, що внаслідок цієї дачі-здачі агресор виграє, і тоді теж буде лише гірше. Про це, до речі, сам автор ролика говорить. Ну і наприкінці можна поспостерігати, як собака гуляє в компанії інших собак після цієї роботи. Точніше, як він не хоче цього робити. Так само його сигнали ігноруються і собаками, і людьми. Не дивно, що він дійшов до укусів.